Біфрен – спокій за ясної голови.
Ми підхоплюємо тему спорту разом із міністром молоді та спорту України Вадимом Гутцайтом. Пане Вадиме, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ви днями повернулися із Анталії, де відбувалася конференція міністрів Ради Європи, і саме була вона присвячена темі спорту. Розкажіть нам, з яким меседжем ви туди їхали і який результат зустрічей?
Конференція була призначена і проводилась в рамках для розвитку масового спорту, для всіх верств населення. То, що для нас дуже, дуже важливо, і те, що останні роки, чим ми займалися, тому що президент поставив нам задачу, Володимир Зеленський поставив задачу розвивати інфраструктуру, то, що обговорювалось на конференції, і робити всі умови для масового спорту, то, чим ми займалися останні роки. Але у мене було інший мій був виступ, мій був меседж, практично те, що я говорю останні 8 місяців з початку війни, те, що ми всі робимо, те, що ми працюємо проти російської агресії, проти війни, проти спортсменів з Росії, з Білорусі. І меседжі були головні – це продовження підтримки України на міжнародному рівні, блокування російських та білоруських спортсменів, щоб не було в міжнародних федераціях присутніми члени федерації з Росії та з Білорусі, щоб спортсмени під будь-яким виглядом не приймали участь в міжнародних змаганнях. Це для нас дуже важливо і під нейтральним прапором, тому що ще до початку конференції у мене була зустріч з міністром спорту та туризму Польщі Камілом Бортнічуком, і ми теж обговорювали це питання, щоб не допускати росіян і білорусів на змагання, інші змагання під нейтральним прапором. І Каміл запевнив мене, що він буде продовжувати свою політику щодо допуску росіян та білорусів на міжнародні змагання. І в наступному році будуть європейські ігри, які будуть проходити в Польщі. Їх вже не допускають вони. Я хочу подякувати мого польського колегу, який вже прийняв рішення не допускати росіян та білорусів під будь-яким прапором на цих європейських іграх. І ми ще на конференції, я закликав моїх партнерів, всіх міністрів чи колег з Ради Європи, міністрів, щоб заборонити трансляції всіх спортивних змагань в всіх країнах. І я хочу вам сказати, що мене всі мої колеги запевнили, що вони будуть надалі продовжувати тиснути на Росію та Білорусь. Вони надалі будуть нам допомагати, нашим спортсменам, нашим всім спортивним змаганням, які ми будемо проводити і за кордоном, тому що наші спортсмени приймають участь багато всіх змаганнях за кордоном, і ще вже 8 місяців йде підтримка нам і допомога. І це такі, знаєте, великі країни, які і Велика Британія, і Ісландія, і Ірландія, і Греція, і Кіпр, і Фінляндія, і Норвегія, і багато інших країн, які підтримали нас і сказали, і пообіцяли, що вони будуть підтримувати і допомагати нам в боротьбі з Росією.
Але бачите, з одного боку у нас є підтримка партнерів у спортивному питанні, а з іншого боку та сама Федерація боксу, ми з вами про це вже говорили, робить пом'якшення для росіян і білорусів, дозволяє їм виступати. Була якась реакція саме на цей випадок і, можливо, на наміри інших федерацій спортивних піти отаким шляхом допуску росіян і білорусів?
Яна, я декілька разів вже це пояснював, що ми, держпосадовці країн, ми не можемо втручатись в громадські організації. Так як я міністр молоді, наприклад, і спорту в Україні, я не можу втручатись в громадську роботу громадських організацій. А Федерація боксу АІБА чи, наприклад, Федерація фехтування, чи інші федерації – це є громадськими міжнародними організаціями. Вони виключно самі приймають рішення про допуск і недопуску росіян чи білорусів до яких там змагань. Наприклад, багато країн, і зараз я вже, бо є чутки, що будуть проходити в багатьох видах спорту конгреси, асамблеї, де будуть якісь питання поставити про повернення росіян чи білорусів під нейтральним прапором. Тому, ви знаєте, і ми, на жаль, ми не можемо втручатись, коли приїжджають на конгрес більше 200 країн, і вони голосують за повернення росіян під нейтральним прапором, і потім їх повертають, тому що ми можемо тільки впливати це дипломатично. Ми пишемо листи разом з своїм колегою, з Дмитрієм Кулебою, з міністром закордонних справ. Ми звертаємося до Міжнародного олімпійського комітету, ми працюємо з нашим Національним олімпійським комітетом, який теж звертається до всіх міжнародних спільнот, щоб не допускати. Тобто ми в такому плані працюємо, але вирішує тільки громадська міжнародна організація, федерація, яка може повертати або не повертати. Я вже казав багато разів, що є декілька федерацій, де є керівниками росіяни, де багато і більшість федерацій таких є і всередині федерації є, працюють росіяни чи білорусі, які роблять все для того, щоб повернути росіяни і білорусі під нейтральним прапором, тому що наступний рік це вже буде кваліфікаційний до Олімпійських ігор, які будуть проходити в 24-му році в Парижі. І для них дуже суттєво буде повернутися на змагання на міжнародний рівень під нейтральним прапором.
Ну і тут виникає питання, що робити українським спортсменам наступного року, коли почнеться відбір на Олімпіаду, і будуть, ну, вочевидь, будуть російські і білоруські спортсмени під нейтральними прапорами разом із ними на змаганнях.
Але вони роблять.
Чи буде якась, можливо, рекомендація від Міністерства спорту щодо цього?
Я хочу сказати, що я вірю в те, що не в багатьох видах спорту ми побачимо росіян чи білорусів. Ми побачимо, чесно потрібно казати, що в декілька видах спорту ми будемо бачити повернення росіян під нейтральним прапором. Але ви ж бачили, і в боксі вже і під російським прапором вони вже намагаються повернутися. Рекомендації немає. Ви знаєте, рекомендацій немає. Я буду підтримувати кожного спортсмена, я буду підтримувати кожного тренера, який прийме рішення. Ну, наприклад, Федерація дзюдо, і президент Федерації Михайло Кошляк, і чемпіон світу Георгій Зентарая, і всі спортсмени, і тренери прийняли рішення в цьому році взагалі не їхати на змагання і не приймати участь там, де будуть росіяни. І я підтримав це рішення. І наша є джиу-джитсу, призерка Всесвітніх ігор Богдана Голуб теж вона відмовилася їхати на чемпіонат світу з тим, де були представлені росіяни. Тому, ви знаєте, я теж її підтримую. Але є спортсмени і будуть спортсмени, які будуть особисто приймати рішення з тренером чи федерації, у яких є мрія поїхати на Олімпійські ігри і перемагати, і щоб майорів наш прапор на Олімпійських іграх, на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи. І я теж буду підтримувати їх рішення, тому що я буду поруч з ними. Це буде особисте рішення кожної федерації, кожного спортсмена, але я буду підтримувати кожного, тому що це рішення спортсмена, рішення федерації. І я як міністр спорту хочу бути поруч зі своїми спортсменами і допомагати їм у всіх їх бажаннях.
Окрім Білорусі, до Росії у війні проти України фактично долучився Іран із постачанням безпілотників. З вашої точки зору, чи потрібно піднімати питання на міжнародному рівні щодо санкцій і до іранських спортсменів?
Я хочу сказати, що у нас ще угода є з Іраном з 2004 року, є меморандум про співпрацю, але ще буде державницька позиція розривати всі стосунки з Іраном і робити все те, щоб ми не були десь на яких змаганнях, щось там ми робили разом, то 100% ми будемо підтримувати і ми будемо працювати в рамках державницької позиції.
Угу. І повертаючись до конференції, яка була в Анталії, чи є якісь уже конкретні домовленості з нашими партнерами щодо відбудови спортивної інфраструктури, зруйнованої внаслідок війни Росії проти України?
Ну, в рамках програми United 24, там, де програма президента Володимира Зеленського, ми збираємо кошти, нам партнери надсилають нам кошти на потім розбудову інфраструктуру після закінчення війни. І ми знаємо, і ми впевнені, що після перемоги, що всі наші міжнародні партнери нам будуть допомагати, і Міжнародний олімпійський комітет нам буде допомагати. Ви знаєте, для нас зараз, Яна, ви ж знаєте, що головне для нас всіх – це перемога, закінчення війни. Я впевнений, що після закінчення війни всі спортсмени будуть разом готуватися до міжнародних змагань. Ми всі разом будемо відбудовувати нашу країну. Вона буде найкраща, вона буде найсучасніша. І це головне на сьогоднішній день – це перемога.
Ну, я просто думаю, можливо, є якісь об'єкти, які першочергово потребують уваги, які для держави важливо буде от просто за першої ж можливості відбудувати.
Яна, для нас кожен спортивний об'єкт, який був зруйнований ракетами, російськими ракетами, для нас кожен об'єкт – це дуже важливий об'єкт. Це як і для дитячого спорту, дитячо-юнацької спортивної школи, це і для бази олімпійської підготовки, де наші спортсмени готуються. Тому я хочу сказати, що у нас в пріоритеті загалом весь спорт, всі спортивні об'єкти, і чим більше їх буде, тим буде краще для занять масовим спортом, для занять збірних команд України, щоб ми готували до Олімпійських ігор, і щоб ми завжди були нація переможців, і щоб ми їхали на змагання і показували, що ми, Україна була, є і буде спортивною, сильною державою.
Так, ну про масовий спорт зараз, мабуть, у нас він трошки не на часі, але тим не менше, з вашої точки зору.
Чому? Я би сказав, що, ви знаєте, там, де нема бойових дій, що і вже працює і програма президента «Здорова Україна.
Так.
Активний парк», і в парках люди займаються спортом, і наші тренери у всіх областях, де не йдуть бойові дії, вже і займаються спортом. Ми закликаємо всіх виходити в ліс, в парки і займатися спортом, бігати по стадіону. Ну, тобто, ви знаєте, дуже важлива для нас рухова активність. Тому я хочу сказати, що ми продовжуємо, міністерство продовжує свою роботу, продовжує зі спортом для всіх, для наших державних підприємств, де працюють на розвиток спорту. Тому, знаєте, в такий час для нас дуже важливо не тільки, щоб ми сиділи вдома і дивилися новини, а і займалися спортом, і ми, щоб наші діточки розпочали займатися спортом. Там, де ще раз я хочу повторити, що там, де не йдуть бойові дії, для нас це дуже важливо, тому що ви знаєте, що ми розпочали вже і всередині країни і чемпіонат України, і всі українські змагання, і для діточок, і для дорослих команд. Тому, ви знаєте, ми робимо свої справи, щоб спорт розвивався в Україні.
Та ви праві, справді, спорт нікуди не дівається. Буквально вчора Київ чорний, відключення світла. Дивлюся, чоловік із ліхтариком біжить. Тобто людина займається спортом, навіть підсвічуючи собі дорогу ліхтариком. З таких людей точно треба брати приклад. Дякую, що ви долучилися. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, був на зв'язку із марафоном «Єдині новини».